Привіт, Нишпорко. Отож, про що я хочу сьогодні разом з тобою поговорити? Це буде такий собі формат монологу. Я розповім свої думки стосовно однієї мови програмування. Отож, як ти знаєш, зараз я працюю з мовою програмування Python. Так? Для цього в мене є середовище розробки Thonny. І деякі програми я пишу якраз і створюю за допомогою мови програмування Python. Найпростіший приклад, який я хотів продемонструвати, через що я почав шукати інші варіанти переходу на іншу мову програмування, це програма Timer, яку я дуже часто використовую. Що це за програма? Це програма, яка працює за методом помідору. Тобто маємо 25 хвилин на роботу, 5 хвилин на відпочинок. І відповідно у цій програмі, якщо ми її зараз запустимо, як бачиш, потрібно спочатку запустити мову програму, точніше середовище Thonny, ось воно є, запустити весь код, тут 130 рядочків, і після того тільки потрібно запустити програму, яка досить довго буде запускатися. Після цього можна включити деякий таймер на 5 хвилин, на 25 хвилин, ну, можливо, на каву, тут уже на 6 хвилин. Також тут є функціонал зробити, наприклад, паузу. Але що мені не подобається, тому що я повинен відкривати середовище, потім запускати програму. І це от якраз невеликий недолік середовища, точніше не середовища, а мови програмування Python, те, що вона не є компільована, вона не створюється в один файл, не записується. Так, звичайно, можна використати, наприклад, таку річ, як Py2exe, тобто бібліотеку, яка буде перетворювати файли. Але вона ну, насправді робить, що вона формує файл, але цей файл займає досить і досить багато місця. Наприклад, ось цей файл займає 2 МБ, хоча він насправді нічого такого складного і не робить. Або ось файл, який я раніше трошки будував, це, здається, стовпці, після його побудувати, так, ні, не цей, ось він. Сам проєкт. Він займає також досить і досить багато місця. Так, не це він. Ось назад.
Ось він, веселі стовпці. Він займає 11 МБ. Він робить не дуже багато, він просто створює вікно, так, яке просто будує потім якраз деякі фігурки. Ну, наприклад, я напишу, хай буде літо, умовно. Так, і він будує ось такі стовпці. Так, і в залежності від кількості він ще показує деякі значення. Я можу зберегти його, наприклад, у файл, і ось, відповідно, в мене він з'являється, тобто вказується його назва, і всі інші нюанси. Але це відбувається довго. Які ж є інші аналоги? Я дивився на деякі мови програмування, які для мене якраз є цікавими. Ну, так, щоб вони були якраз популярними. Найпростішу, яку я знайшов, це порівняння. Так? Це мова Go. Якщо ми її введемо у пошуку, можна буде подивитися, так, що це компільована мова програмування, створена Google. Ну, насправді, я не знаю, можливо, її буду розглядати, але я сьогодні хочу не про неї поговорити. Так? Це, як ти бачиш, компільована мова програмування із вбудованими засобами для паралельних обчислень і засобом віддаленого керування. Вона розробляється компанією Google, і, відповідно, тут є деякі цікаві нюанси. Ще одна мова, про яку я хотів поговорити, і, мабуть, вона одна буде із найперспективніших, і про яку я хочу якраз поговорити, це мова програмування Rust. Якщо в пошуку в Google просто вписати Rust, то, скоріш за все, що з'явиться, <laughs> як не дивно, ігра. Але нам потрібна якраз мова програмування Rust. Оригінальна сторінка мови програмування Rust російською мовою, але з допомогою браузера Chrome чи Edge можна перевести на українську мову. Що мені подобається в мові програмування Rust? Давай я зараз зачитаю статтю із мого блогу. Так? По-перше, Rust демонструє відмінну продуктивність приблизно на рівні мов програмування C та C++, а це досить мови низького рівня. Так? Вона сильно наголошує на безпеці пам'яті, тобто вона, ну, як ти зрозумів, для пам'яті хороша. Встановлює суворі правила, щоб зробити код безпечним, ну, відповідно, основа йде якраз на безпеку. Має дуже багато бібліотек, так як і Python. І тут один нюанс є, що вона досить складна, тому що синтаксис C подібний, але крім того, він ще налаштований на безпеку. Тому для вивчення треба якраз спочатку щось простіше вивчити. Ну, в моєму випадку я із Python вже познайомився, я, в принципі, його знаю, я готовий, мабуть, уже рухатись далі. Якщо ні, буду повертатися назад. Але що Потрібно розуміти, що Python — це мова програмування загальна, вона для, ну, її багато де використовують, але основне її призначення — це якраз ШІ, ну, штучний інтелект, наскільки я розумію, автоматизація і, скажімо так, різноманітні обчислення. Це основа його. Так? Саме тому, до речі, часто використовують її математики. До речі, за однією цікавою статтею, українська якраз галузь IT дуже-дуже потужна саме завдяки тому, що мова, ой, не мова, а математика в школі викладається на дуже-дуже високому рівні. І саме тому в школі вивчають Python. І це, до речі, моя рекомендація, якщо вдруг, ну, якщо що, використовувати саме мову програмування Python у школі. Після Python вже можна дивитися на щось інше. Я раніше дивився на Pascal, це застаріла мова. Ну, їй вже більше 50 років. Lazarus так само. Потрібно дивитися на щось новіше. І якраз мій вибір впав на Rust. Що ж робити із Rust? Як із нею працювати? Отож, просто в пошуку вводимо Rust і обираємо Rust Language.org. Так, Rust Lang.org. Як я сказав, першочергово мова, сам сайт російською мовою. Перекладаємо на українську. Що цікаво, що мова програмування Rust з'явилася у 2013 році, тобто вона дуже і дуже молода. І вона, до речі, ще знаходиться в бета-тестуванні, а можливо, й альфа. Ну, можна це почитати. Отож, що взагалі дозволяє мова програмування Rust? Вона дозволяє кожному створити надійне, ефективне програмне забезпечення. Наголошую на це: надійне і ефективне. Тут дуже зручна продуктивність, надійність і ще раз продуктивність. Так? Як його вивчати? В вкладці обираємо "Вивчати", відкривається сторінка, і ми можемо вже переглянути, що можна дивитися. Що я рекомендую і на чому я особисто буду вчитися, це якраз на книзі. Документація у Rust прекрасна. Ну, за відгуками. Тому що ось на сайті Software 7 є якраз стаття, до речі, вона перекладена і буде у мене в блозі знаходитися. Ну, вона і так називається: "Програмування Rust для розробників Python". Посилання я лишу під відео. І наголошується, що в мови дуже-дуже хороший якраз Так, де? Документація дуже хороша. Відкриваємо книгу і упс, книга англійською. Насправді це не проблема, можна її перекласти за допомогою Chrome на українську, але є тут цікава фраза, що є декілька перекладів цієї книги від спільноти. Тому переглянемо, які тут є. І як не дивно, тут є і український переклад цієї мови. Він знаходиться на сайті rustlang.ua у GitHub, у репозиторії. І тут є якраз ось ця вся мова. Так? Ми можемо подивитися, можна її скачати. Так? Ну, тобто, це не проблема. Так, можна так, переглянути, до речі, у вебі. Це, до речі, я тільки що побачив, я не знав. І ось є вона все українською. До речі, посилання на це я також лишу під відео. Можеш подивитися. Відразу кажу і нагадую, що мова Rust нелегка, вона досить складна для новачків. Через це спочатку потрібно вивчити Python. Він досить дружелюбний, а пізніше вже можна використовувати якраз і вивчати Rust. І ось є деякі порівняння, які якраз я хотів прочитати. По-перше, безпека. Нагадаю ще раз, Rust є сильнішою за Python у сфері безпеки пам'яті та безпечного програмування. Тут є ось опис приблизно чому. Далі продуктивність. Оскільки Rust є інтерпретований у нас Python, Rust є компільований, він швидший. Він приблизно на рівні C або C++. Ну і відповідно екосистема у Python тут краще. Якщо подивитися на офіційний портал, де є індекси пакетів Python, то їх там більш близько 300 тисяч. У Rust поки що 67 тисяч. Але нагадую, що Python з'явився у 92-му році, 1992. Rust з'явився у 2013. Ну, тобто, зрозуміло. Далі, стосовно простоти, як я ще раз наголошу, Python більш зручний для початківців, і він є простішим. Якщо ви вивчили Python, можна переходити на Rust. Документацію також вже продемонстрував. Ну і, відповідно, деякі рекомендації, де і коли використовувати Rust або, відповідно, Python. Rust краще використовувати, коли працюємо з великими даними.
<clears throat> Python, якщо щось пов'язано із наукою, статистикою, із даними, ну або штучним інтелектом. Rust краще використовувати, коли команда створює відточену програму, де дуже мало помилок має бути, і де дуже-дуже-дуже потрібна якраз швидкість. У Python цього якраз немає. Ну, точніше, є, але він в першу чергу налаштований на швидкість розробки. Через те його вибирають якраз різноманітні науковці. О, знайшов це слово. Що іще? Rust. В Rust дуже хороший рівень безпеки при час створення. Ну, це по відгукам із мережі. Саме тому Rust використовують для різноманітних мікросервісів. Обробити запит, записати щось в базу даних умовно, опрацювати великий масив даних — це Rust. Якщо швидко щось зробити, це Python. Потім з Python можна переписати на Rust. Я думаю, ви загальну думку зрозуміли, про що я говорю. На цьому буде все. Дякую за увагу. Якщо ви додивилися, то напишіть щось, що ви думаєте про Python або Rust. Можливо, ви із ним працювали. Гарного дня. До нових зустрічей, Нишпорко.